Доброго дня, любі малята! Хочу вас запитати, що нам допомагає пізнавати навколишній світ? Так, правильно, це наші помічники, органи чуття. Їх у нас п'ять – очі, вуха, ніс, язик та шкіра. За допомогою очей ми бачимо навколишній світ. За допомогою вух ми чуємо різноманітні звуки, голоси. За допомогою язика ми розрізняємо смаки їжі. Ніс допомагає нам розрізняти запахи та аромати. На дотик можна визначити форму і розмір предмета та яка в нього поверхня. А зараз пропоную вам пограти в гру, в якій я буду називати дію, а ви будете визначати, який орган чуття нам допомагає це робити. Отже, почнемо. Який орган відчуття допомагає нам читати книжку, розглядати малесеньку сніжинку, споглядати зорі на нічному небі, милуватися красою веселки? Так, правильно, це все можна побачити за допомогою очей. Який орган допомагає нам відчути, як поспішає машина швидкої допомоги? Звук грому, спів пташки та звук барабану. Правильно, це все ми можемо почути за допомогою вух. За допомогою якого органу чуття ми можемо смакувати смачний сніданок, піцу, морозиво та гамбургер. А допоможе це все нам попробувати язик. А що допомагає нам відчути аромат парфумів, щойно спечених млинців, неприємний запах сміття та несвіжого одягу? Так, це все ми можемо відчути за допомогою носа. Що допомагає нам відчути, що котик пухнастий, кактус колючий, а подушка м'яка? Та допомагає нам писати і малювати. Так, правильно, це наша шкіра та долоні. Ось такі помічники є у нас, що допомагають відчути красу навколишнього світу. І вони нам будуть довго служити, якщо ми будемо їх оберігати та доглядати за ними. А як це робити, ви вже знаєте. На сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!